Вітаю, друзі! Готуємо сьогодні рибну запіканочку для плейлиста геронтологія, тобто для літніх людей. Основними інгредієнтами буде риба без кісток. У мене ось така філішечка. Якщо філішки у вас такої немає, не можете купити, нема під рукою. Ви берете звичайний хілк або якусь рибу з кістками, заливаєте крутим кипятком, окропом на декілька хвилин і зливаєте воду. Тоді ви руками дуже легко знімете філі, а кістки залишаться, і ви їх будете бачити, тому що коли риба ось така сира м'яка, кістки не видно. А коли вона так окропом обдається, видно і вони хорошо прощупаються. Отут в кінці відео, дивіться, буде прикріплено, як зробити без м'ясорубки хека. Це перше. І так як відео для літніх людей, можливо, не всі знають, я бачу, в мене запитують в соцмережах, що таке крімчист. Я вам скажу, чим можна його замінити, і покажу, що це таке є. Це такі намазочки на хліб, які використовуються замість масла. Бачите, там сировочка трошки. Це м'який сир, ви можете використати перебитий творог на блендері сир або через сито. Або це може бути натертий будь-який сир, твердий сир, але він буде містити більше калорій, більше жиру. І так далі. Якщо у вас це не рякає, ви можете його взяти. Якщо цього всього у вас немає і ви таке не хочете, то ви берете просто підвішену сметанку. Підвішена сметанка, це взяли стаканчик сметани, підвішали в бінтик або марлечку на декілька годин. Зайва юшка витече, яка нам не треба, щоб ця запіканка не була геть мокрою, і тоді використовуєте. Також є це на каналі Оксана Калюжна. Отже, приступаємо до готовки. Беремо шматочок риби, ще раз прощупаємо руками. Якщо сумніваєтесь, бо кісточки можуть бути такі прозорі і заховатися. Обдаємо кипятком, щоб прощупати. Нарубаємо ножиком на квадратики. Ось так. Це дуже схоже на рублені котлетки. От з куриного філе Ви робите, можливо, рублені котлетки. Можна на сковороді жарити. Але в нас саме такий. Легко засвоюваний дієтичний варіант для літніх людей. Отже, нарізали кубиками, ось так, приблизно по сантиметру, щоб такий ж це був не фарш, а шматочки риби. І додаємо за смаком спеції і трави. Я буду додавати сіль, трохи чорного перцю, трохи сушених трав, розмарин і базилік у мене. Перемішаємо гарненько хай трошечки промаринуються шматочки. А якщо ви маєте трошки часу, то залиште його так, хоч би на годинку, на півгодини або на ніч, щоб в запіканки попадались шматочки риби і вони були смачні.